На. На. Як це Мерседес?
Де той Мерседес, зараз побачимо. Ні, це не він. А, ось, мабуть, 5-7. 7-2. Вітаємо, ви охорона. О, вітаю.
Арсеній Петрович?
Арсенія Петровича Яценюка, так? Ні, ну то ми тоді будемо чекати. Доброго дня, ви охорона?
Ні, я не охорона, а ви.
Ви водій Яценюка?
Ні, я не водій, я з прес-служби Яценюка.
А, ви з прес-служби Яценюка. Ми громадський рух без парканів.
Угу. Доброго дня.
Тобто ми дуже б хотіли
Доброго дня.
Дуже спілкуємося з вашою Олею.
подивитися, як...
Угу. З прес-секретарем.
Так, але...
Так.
Прес-секретарем, так?
Але
Угу.
Але останнім часом вона не бере слухавку і каже, що вона постійно зайнята і...
Ну, вона, можливо, постійно зайнята і є.
в літаку, на аеропорт, ще
Вона постійно зайнята.
Так ми постійно, ви ж розумієте наш графік, ми постійно десь
кудись.
Ну,
Та нема
літаємо, десь.
трошки не розуміємо.
ради просто з вами. Ну просто.
Наприклад, уже 9:30, я б не сказав, що ви дуже зайняті.
Хто?
Ну, ви зараз як прес-секретар.
Ну, я не знаю, ви ж за Олю говорите.
А Оля каже, що ти зараз дуже зайнята.
Ну
Ну, я зараз тут ось.
Чекайте, а давайте запитаємося ось зараз при вас,
вона працює.
О.
зателефонуємо до Олі, щоб ну, так, щоб ми не виглядали дурнями.
Ну, зателефонуйте.
Ти дзвониш я.
Так, я зараз наберуся зі свого. Ми вже були в Арсенія Петровича в будинку.
Так, я знаю.
Знаєте, да? Ось дивіться, що відбувається. Така пані... О, де то? Я ще б щоб знав, як воно знімається. Це прес-секретар пані Ольга.
Ну, камера не.
А живе в цьому під'їзді, так? Так, це під'їзд, в котрому живе Арсеній Петрович.
Вона саме.
Ну, отак відповідає взагалі Оля останній місяць.
Ну, я ж не прес-секретар Олі, яка є прес-секретарем.
А можете її набрати зі свого номеру телефону?
Ну, навіщо мені її набирати? Набираю, ну.
Тобто ви вважаєте, що вона зараз зайнята і ви не хочете з нею спілкуватися?
Я уявлення не маю, чи вона зайнята. Я думаю, вона зайнята. І вона зараз в Кабміні.
Вона зайнята. Ви вважаєте?
У нас засідання Кабміну на 11 годину. Я думаю, вона готується до засідання Кабміну.
Ну, 11 година ще півтора години.
Ну так.
Так а що, не можна просто підняти, сказати, що.
Тобто, якщо вона зайнята, дивіться, в чому є питання. Якщо вона дуже зайнята,
Ми її просили, що просто передати інформацію для Арсенія Петровича.
ми кажемо, що ми їй можемо допомогти. Так.
Просто мені кажеться,
І
Вона навіть не
що вона взагалі просто
повідомити потім, що вона передала, більше
<clears throat> вона досі не
ігнорує нас.
нічого.
передала інформацію до Арсенія Петровича, що ми хочемо побачити все ж таки, де він проживає.
А ви впевнені, що вона не прийде? Я просто не цікавився настільки це.
Дивіться, ми їй подзвонили.
Ну, коли ми її запитували, ви передали інформацію? Ні, не передали, я не маю часу.
Ми подзвонили і попросили її лише одне питання. Сказати, що ви, як прес-секретар, маєте передати інформацію. Як тільки передасте, віддзвоніться, будь ласка. По сьогоднішній день дзвінка від неї не було.
Це ви говорили тоді, коли ви приїжджали до нього на дачу?
Ні, це ми вже...
Ой, ми ще
Ні, це ми вже минулого тижня говорили з нею.
Це вже, ну так, це вже місяць тому.
Минулого тижня я вже дзвонив, я свого.
От. Але вона постійно зайнята, вона постійно кудись по справах біжить, біднесенька спить по 2-3 години в сутки.
Так, вона каже, що вона до 3-ї ночі працює, в 6-й встає.
Тобто,
Ну, я вам можу хочу сказати, я вчора о першій годині поїхав і о сьомій годині вже встав і приїхав.
Ну я також о першій ліг спати, і о
ну, о першій, скажімо, приблизно так само.
Да.
сьомій я вже сьогодні піднявся.
Ну я
Ну, я так само, ну.
Це так ж само.
вперше тільки вдома був.
Дивіться, в чому питання. Якщо ви є другий прес-секретар.
То не проблемно.
Я не другий прес-секретар, я просто з прес-служби.
А, ви...
Ну, я не, нема такого поняття другий прес-секретар, є один прес-секретар тільки.
Ні, ну я не знаю. Ви один лише прес-секретар.
І один це Оля. Одна.
Це ми записуємо чи ні?
Так вона є тут, чи ви кажете, чи.
Ні, вона в кабінеті міністрів зараз, я ж кажу, вона готує, думаю, засідання.